Є Тернопіль, це є Кременець, Заліщики і Теребовля. Там є величезна потреба в дитячих садочках.
Можна, Наталія Віталіївна, ще запитання? Підкажіть, будь ласка, я так розумію, що навчальні заклади багато коштів дають власне батьки. Про це було сказано. Це так звані благодійні внески. Як же ж з корупцією в даному випадку? Чи якось ви відстежите, щоб не було жодних порушень? Ну, як це виглядає?
Ну, дякую.
Дякую.
Всім відомі оці спекуляції довкола благочинних внесків. От, і ми сьогодні запропонуємо, напевно, вже будемо говорити це на колегії обласній. Будемо говорити про те, що є практика європейських шкіл, є практика американських шкіл. На жаль, ми чомусь не застосовували цю практику, можливо, там десь і була в минулий час певна складова корупції. Але в європейських школах, у кожній школі директор школи, який отримує благочинні внески, двічі на рік звітує перед батьками, куди потрачені. Ну, ви знаєте, що благочинними внесками займаються батьки, батьківські комітети. Але в нас є просто стіна подяки, де пишуть, ну, тому чоловікові подякували, тому батькові подякували, тому. Але щоб не було оцих спекуляцій, є звичайний простий механізм, відкритий механізм. Отже, директори шкіл разом з батьківськими комітетами двічі на рік звітують перед пресою і перед громадою завдяки, наприклад, стендам в школах. От зібрано там 100 тисяч гривень, 20 тисяч потрачено на те, 50 на те і так далі. Ну, звичайно, ми мусимо юридично випрацювати, як правильно, але це є вихід, аби убезпечити директорів шкіл від оцих спекуляцій, котрі обростають практично міфами. Ми вже це обговорювали із медиками, з головними лікарями. Я думаю, що вони підуть на зустріч і будуть більш відкрито працювати стосовно благочинних внесків, тому що реально можна подякувати тим директорам шкіл, котрі, залучаючи кошти благочинників, підготували фактично школу до нового навчального року, відремонтувавши її повністю за внески благочинників.